Лондон, Вашингтон, Нью-Йорк – три марафони по 42 кілометри позаду, як і напівмарафон у Брюсселі. Протягом 2023 року Роман Кашпур з вінницького містечка Хмільник під час світових забігів здолав 147 кілометрів на протезі.
5 hours, 54 minutes, 54 seconds to be precise. His wife Julie at the finish line to greet him.
Після Лондону мене ідея марафонів настільки захопила, що я вирішив, була не була, давайте всі топ-6 світових. От. В Лондоні мене запросили на Нью-Йорк, на Нью-Йоркський марафон. Вже коли почалися вирішувати питання організаційні, там переліти, реєстрація, Вадим Свириденко, уповноважений президента, запросив на Вашингтонський марафон морської піхоти. Це не є топ-6, але це топ-1 по ветеранам. Тобто це місце, де збираються всі ветерани зі всіх країн світу. За рік в мене вийшло 3 марафона і один півмарафон. 3 по 42. О, це що, 126 кілометрів. Ще був в Брюсселі півмарафон, 21 кілометр.
Роману 26, він ветеран російсько-української війни. На фронт пішов добровольцем у 19, тишком від батьків. Був розвідником, розповідає. Ногу втратив 4 роки тому під час виконання бойового завдання біля Оленівки на Донеччині, наступивши на протипіхотну міну. У шпиталі познайомився з майбутньою дружиною Юлією. Тепер разом виховують двох синів. Сашко – молодший. Повномасштабне вторгнення подружжя застало у Харкові, звідки родом Юля. Дітей з дружиною евакуював до батьків на Вінниччину, сам же на навчальному протезі пішов обороняти Харківщину. Тепер волонтерить і мотивує важкопоранених оборонців, які теж залишилися без кінцівок.
Після ампутації життя забило більшим ключом, чим до ампутації, бо як мінімум появилась родина. І це, знову ж таки, як мінімум, як максимум, тому що дружина подарила дітей, ну а заради них вже все подальший рух в житті. Посил моєї мотивації, да прикладу, не тільки в тому, щоб бігати марафони, тягати літаки. В першу чергу це пошук себе, тобто перша реабілітація – це пошук. Вже від того все відштовхується.
На тренуваннях, як і на самих марафонах, поруч із ним завжди була його Юля. А у Вашингтоні навіть бігли 42 кілометри разом, каже жінка.
Хотілося себе перевірити. Двоє діток. <laughs> Потрібно було реєструватись на 50. <laughs> Це перше, яка в мене була думка після фінішу. Тобто я очікувала більшого виснаження, і я думала, що я взагалі <laughs> не пробіжу його. Ні, все вийшло. Дуже круто, коли біжиш і на всіх мовах світу намагаються сказати «Слава Україні». Це, ну, самий такий потужний момент, мабуть. В районі 20-го кілометра сидить як вболівальниця понад дорогою, ну, така вона плотна афроамериканка, така яра. <laughs> І я пробігаю, вона «Слава Україні!» І все, я не знаю, сили просто з'являються самі. Я думаю, що це не останній марафон насправді.
Під час світових забігів збирали донати. Так, каже, за 2023 рік вдалося зібрати понад 50 тисяч доларів на протези для українських оборонців.
Якщо ми вижили і в нас є другий шанс, да, нам доля так дала другий шанс, значить, його потрібно прожити більш яскравіше і з більшою ціллю, ніж було до. І пам'ятати, що всі наші ваші загинувші побратими і посестри загинули за те, щоб ця Україна була незалежна, сильна, міцна і в наших дітей було майбутнє. Тому, власне, за це вже тільки варто встати з кроваті, там, зібратися силами, вдіти протез і жити далі.
Нині Рома на біговому протезі. З ним, розповідає, значно зручніше. У дощ, сніг і морози посилено готується до наступного марафону у Токіо. Відбудеться він 3 березня 2024-го. А далі, каже, у топі 6 найпрестижніших марафонів світу ще Берлін, Чикаго і Бостон. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.